На каналі «Житомир» час інформаційних підсумків останнього осіннього дня 30 листопада. Вже говоримо про деякі теми випуску. Земельні питання стали темою номер один на сесії Житомирської міськради. Пенсії зростуть, але чи задоволені підвищенням житомиряни? Правоохоронці повідомляють про розкриття серії квартирних крадіжок. У Житомирі відбулася сесія міської ради, на якій особливу увагу приділили земельним питанням. До сесійної зали прийшли люди з плакатами, котрі вимагали перевірити роботу архітектурного управління міста. Люди у військовій формі, котрі представляли інтереси атовців, та представники польської громади, які виступають проти перейменування кладовищ Житомира. Проте вже другу сесію поспіль відсутня секретар міської ради Наталія Чиш. Детальніше про це у сюжеті наших кореспондентів.
Люди з плакатами під час засідання сесії не здивували депутатський корпус. Цього разу підприємці скаржилися на роботу управління містобудування, архітектури та дизайну міського середовища. За їх словами, у відомстві надають завідомо неправдиву інформацію та ігнорують відповіді на запити.
У нас є конкретно документовані бумаги, де пані Черкасова на різні земельні ділянки дає різні визначення в зв'язку з зверненнями тих чи інших осіб.
Що стосується звинувачень, що ми на одні ж ті самі ділянки надаємо різні висновки, ну це потрібно підтвердити фактами, по-перше. Ми надаємо інформацію згідно генерального плану. Генеральний план є оприлюднений, це можна перевірити.
Аби розібратися в ситуації та з'ясувати всі обставини, при міській раді створять тимчасову депутатську комісію, яка фахово перевірить роботу управління і прозвітує за 2 місяці своєї роботи. Тим часом звернули увагу на себе і військові, котрі стверджують, що їх права утискають.
Конкретні приклади: проблеми з видачею земельних ділянок, проблеми з видачею житла для військовослужбовців. Нічого немає, знаєте, як мильний пузирьок надули, показали, десь комусь там щось дали, а насправді куча атошників, які нічого не отримали, нічого не мають.
Загалом під час сесійного засідання розглянули майже 70 питань, більшість з них земельних. Фракція об'єднання «Самопоміч» відмовилася голосувати за виділення будь-яких земельних ділянок, окрім аукціону.
Я навіть не знаю такої релігійної громади, яка називається Ковчег. Церква євангелістів, їм виділяється вільна земельна ділянка на Покровській 86. Можливо, інша релігійна громада б так само захотіла. Чому саме цій релігійній громаді? Нам це не зрозуміло. І, розумієте, тут виникають якісь корупційні схеми. Ну, ми інакше це не можемо пояснити.
Опір зі сторони національних меншин викликало і питання надання назв кладовищ в місті. Зокрема, планують перейменувати польський цвинтар, німецьке, єврейське кладовище та інші.
Перейменовується німецький цвинтар на протестантський, єврейський на іудейський, вільсько-руський на православний і На Смолянці також на православний. Це не згідно закону України, але ви представляєте, якщо якась родина не забажає, щоб покоївся там, на тому цвинтарі, згідно релігію, тому що не всі поляки – це католики, не всі німці були протестантами.
Проте депутати заспокоїли польську громаду і повідомили, що питання перейменування кладовищ у Житомирі зняли з порядку денного. Юлія Свінціцька, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
Під час перепадів температури так званий вуличний травматизм зростає у понад два рази. Згідно зі статистичними даними, наслідки таких травм 15% потерпілих стають тимчасово непрацездатні, а у 20% випадків це причина інвалідності. Через стан проїжджої частини вулиць дорожньо-транспортні травми зростають на 3%. Статистика свідчить, що головною причиною вуличного травматизму є банальний поспіх. Багато хто просто не помічає льоду, припорошеного снігом, внаслідок чого падає і отримує різні травми. Найбільш поширені травми – переломи кінцівок, що виникають через те, що падаючи, людина інстинктивно виставляє вперед руку і обрушується на неї всією вагою тіла. Аналогічно незручно виставлена нога ламається у ділянці гомілки. У жінок у цьому сприяє також носіння взуття на високих підборах. У ньому легко спіткнутися і впасти. Літні люди через вікові особливості скелета, остеопороз, меншу еластичність зв'язок і м'язового каркаса нерідко отримують дуже серйозні ушкодження. Лікарі вже дають поради, як попередити зимовий травматизм. Зокрема, просять носити взуття бажано на плоскій підошві або на низькому квадратному каблуці, ходити якомога повільніше, йти бажано як можна також не швидко. Ковзати по льоду спеціально не варто, це збільшує обмерзання підошви. Пам'ятайте, чим швидший крок, тим більше ризик впасти. Важливо навчити дитину дотриманню техніки безпеки при катанні на лижах, ковзанах і санчатах. Не забудьте забезпечити дітей усіма необхідними засобами захисту. Увага і обережність є основними засобами для профілактики вуличного травматизму, наголошують спеціалісти обласного медичного центру здоров'я та спортивної медицини. Через збільшення розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, з 1 грудня пенсіонерам масово перерахують пенсії. Тільки у Житомирській області таких 295 тисяч пенсіонерів, і це становить 72% від їх загальної кількості. Тож підвищать пенсії не всім. Кому пенсію перерахують, а кому ні, дізнавалися наші кореспонденти.
Житомирянка Валентина Дмитрівна повідала нам, що має 45 років трудового стажу, проте пенсія у неї одна з мінімальних.
У мене ні на що не вистачає пенсії. Бо лікуюся, дуже дороге лікарство. І сьогодні ж ціни, які на їжу.
Так що це воно підвищення, воно нічого не дасть лучшого.
А у Людмили Іванівни трудового стажу 34 роки. На заслужений відпочинок вийшла 5 років тому. Її пенсія більша за мінімальну. Зміни таких пенсіонерів не стосуються. Але житомирянка змін хотіла б.
Зараз цю мінімальну вже підтягнули до моєї, і ніхто не каже, що мені треба теж її збільшити настільки, настільки повисилась мінімальна. До кого з цим звертатися, не зрозуміло.
Зростуть ті пенсії, а також надбавки і підвищення до пенсії, розмір яких розраховується від прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Розмір підвищення кожному пенсіонеру розраховується індивідуально. З 1 грудня поточного року заплановано збільшення на 10%. Але такий перерахунок стосуватиметься певної категорії пенсіонерів.
Тому з 1 грудня цього року органи фонду збільшують мінімальний розмір пенсії на 117 гривень для осіб, які мають повний страховий стаж. І ця сума має скласти 1247 гривень. Виплат, перш за все, це в нас учасники бойових дій, це інваліди війни всіх категорій, це інваліди з числа учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції.
Перерахунок мінімального розміру пенсії за віком буде проведено з розрахунку 1247 гривень за умови наявності як у чоловіків, так і жінок страхового стажу. Робота вже проведена в автоматичному режимі за матеріалами пенсійних справ.
Мається на увазі, згідно чинного законодавства, їм кошти в бюджеті пенсійного фонду на ці цілі передбачені, вони є, і буде забезпечено фінансування уже виплати пенсії в наступному місяці у підвищених розмірах. Ну, перш за все, я хочу зупинитись, зокрема, в нас підвищується мінімальний розмір пенсій.
Підставою для проведення перерахунку пенсій, підвищень і надбавок є зміна прожиткового розміру для осіб, які втратили працездатність. Максимальний розмір пенсійної виплати залишився незмінним і становить сьогодні 10 тисяч 740 гривень.
Мається на увазі це по тій категорії, що мають повний страховий стаж, а пізніше я зупинюсь на тих, хто цей
Ніна Собкович, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Підрядники, які займалися ремонтом мосту на трасі Н-03, виконали поставлені завдання. А відтак рух транспорту через міст поблизу села Карвинівка Романівського району відновлено. Нагадаю, дедлайн ремонтникам поставив очільник області Ігор Гундич, і це дата 1 грудня. Частково рух автотрасою Житомир-Чернівці було відновлено минулого тижня, а 29 жовтня дорожники забезпечили безперебійний рух транспорту через об'єкт. Підрядник «Європлюсбуд» виконав завдання та завершив основні ремонтні роботи на об'єкті, необхідні для відкриття руху. Облаштували фундамент мосту та металеву гофровану конструкцію, влаштували монолітну плиту та асфальтобетонне покриття, встановили перильну і бар'єрну огорожу. За інформацією служби автомобільних доріг у Житомирській області, роботи із середнього поточного ремонту мосту біля села Карвинівка все ще тривають. Продовжуються роботи з укріплення бетонної суміші відкосів, проте це не є перешкодою для безпечного та безперебійного руху транспорту. З державного бюджету для ремонту об'єкту виділено 1 мільйон 700 тисяч гривень.
На околиці Житомира оперативники управління карного розшуку Головного управління Нацполіції області затримали трьох жителів регіону, підозрюваних у квартирній крадіжці у Житомирському районі. В рамках досудового розслідування поліцейські встановили їх причетність до низки крадіжок з будинків громадян. Судом лише одного з домушників взято під варту, інші нині під домашнім арештом.
Було зупинено автомобіль, в якому знаходились троє осіб, двоє чоловіків і одна жінка. Під час огляду транспортного засобу було встановлено, що в ньому знаходяться пакунки, які були складені із речей, таких як ікони, гаджети, мобільні телефони.
За даними правоохоронців, затримані їхали із села Озерного Житомирського району. У цьому населеному пункті працювала слідчо-оперативна група місцевого відділення поліції. Правоохоронці швидко розшукали власників обікраденої квартири.
Прихожу с работы, окно взломанное, классика, первый этаж у нас. Значит, с 12 часов дня уже в квартиру мою влезли, потому что окно было открыто. Но так как у нас на сегодняшний день равнодушные все люди, все до 3 часов дня, пока, <laughs> видимо, они не ушли, никто не обратил внимания.
В 4 години із сином пішли до тещі в гості. Там десь пару годин побули, назад йшли десь ми часов, мабуть, в 7 годин. Зайшли, забрали дружину з магазину. Ну, приходимо додому і вже обнаружили, що поломане вікно, зломане. Ну і пропали комп'ютер, лежать документи, комп'ютер забрали, планшет, фотоапарат, і там теж денежки.
Трьох підозрюваних у злочині було затримано за статтею 208 Кримінального процесуального кодексу України. У ході кримінального провадження правоохоронці провели кілька санкціонованих обшуків, у тому числі у місці ймовірного збуту фігурантами крадених речей та вилучили речові докази.
Меня обвиняют по статье 185 части 3. А що це таке? Квартирная кража. Нужны были деньги на собственные нужды.
Затримані встигли вже пограбувати десятки чужих домівок. Поліція подала клопотання про взяття їх під варту. Однак судом двом із затриманих визначено запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. А лише третьому – тримання під вартою із можливістю внесення грошової застави у розмірі 68 тисяч гривень. Молодики в крайній крадіжці завдали власникам збитків на суму понад 100 тисяч гривень. За такі витівки грабіжникам може загрожувати до 6 років позбавлення волі. Інна Літовченко, новини Житомирщини.
Такими є деякі теми випуску, а далі говоритимемо про такі події. У райцентрах люди з інвалідністю долають цілий ряд соціальних та побутових проблем. Полювання задля користі. З якими міркуваннями відкрили сезон мисливці? Американський погляд на тему радянського тоталітаризму у Житомирі презентували книгу Тімоті Снайдена «Криваві землі».
Жити, самовдосконалюватися, мріяти і досягати успіху, попри те, що ти інакший. Для цілеспрямованих, сильних духом та активних людей із обмеженими фізичними можливостями за умови співучасті громади це цілком реально не лише у великому місті, а й у сільській глибинці. Як не опинитися на узбіччі життя, як навчитися відчувати себе щасливими щодня за будь-яких життєвих обставин і чому не варто бути байдужими до тих, хто слабший та беззахисний. Далі у відеосюжеті Ірини Остапчук.
Обмежені фізичні можливості не вирок, а незначні перешкоди на шляху до мети, впевнений Володимир Кушко, який разом із дружиною Омелією нещодавно переїхали до Баранівки з іншої області і на інвалідних візках самотужки облаштовують власне життя.
Да, купили здесь полдома, сделали ремонт, оборудовали все.
А хто вам допомагав от робити ремонт вдома, все так, щоб як вам зручно?
Все делали своими руками. <laughs> Ну, вернее, своими силами, то есть, ну, зарабатываем деньги.
У маленькому містечку таких, як Володимир, два десятки. Сьогодні вони згуртувалися. Кажуть, у громаді життя для них стало цікавішим. З-поміж іншого займаються і регбі на візках.
Ми намагаємося з однодумцями, не тільки наша організація, але й люди з інвалідністю з інших областей. Ми командою намагаємося все ж таки просунути цей вид спорту на рівень держави, щоб його поставили на державний рівень, щоб створили збірну України.
Втім, якщо дорослим із особливими потребами адаптуватися ще якось можна, то таким дітям і їхнім батькам без участі громади це не завжди під силу.
Цих діток виявляю і пропоную батькам пройти психолого-медико-педагогічну консультацію районну, оформити пакет документів, щоб обласна консультація вже поставила остаточний діагноз і надала остаточні рекомендації по реабілітації такої категорії дітей. Такими складними вадами розвитку у нас на даний час 20 діток.
Тетянка одна із них. Попри те, що лікарі через невиліковну хворобу хребта не давали шансу на життя, дівчинка вміє читати, писати, малювати.
Пластиліном ліпити, іграшками гратися, Розкрашувати, да.
Розкрашувати.
Фарбами, олівчиками.
Лікарі нічого не обіцяють. Кажуть, хвороба є невиліковна.
Тетянці та іншим особливим дітям допомагатимуть і далі інклюзивно навчатися, сприятимуть в отриманні реабілітаційних послуг у рамках соціального проекту «Сила слова допоможи іншому».
Я хочу звернути увагу наших людей, щоб вони подивилися навколо, хто поряд з ними живе, і допомагали людям, які потребують цієї допомоги.
Це не єдиний практичний проект в області, спрямований на створення кращих умов для життєдіяльності людей із інвалідністю, каже голова громадської організації «Молодь, жінка, сім'я» Неля Ковалюк.
Протягом року було багато таких цікавих проєктів по людям з інвалідністю. Наприклад, ми створили майстерні для Робочі місця для людей з інвалідністю. От в Романові потужно працює команда, в Бердичеві.
З кожним роком відчувати себе більш щасливими через доступність та співчуття стає все більше людей, які народилися інакшими. Попри все, і самі люди стають активнішими, і суспільство толерантнішим. Ірина Остапчук, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
В області триває сезон полювання на хутрових звірів та колективне облавне полювання на парнокопитних тварин. Майже 4 сотні мисливців Баранівського району нині полюють на мисливських угіддях місцевого товариства мисливців і рибалок. Як відбувається сам процес, дізнавалися наші журналісти.
Кожен вихід на полювання для більшості мисливців – свято, адже це чергова зустріч з однодумцями, спілкування з природою і можливість здобути гарний трофей. Однак, аби свято не стало трагедією або не перетворилося в звичайне браконьєрство, існують правила. Як їх дотримуються у Баранівському районі, наша знімальна група перевіряла разом з єгерським складом і керівництвом місцевого УТМР.
З початку моєї діяльності дуже багато було випадків браконьєрства. На сьогоднішній день, так як ми працюємо в цьому році набагато краще з цим. Люди більш нас стали усвідомлені, стараються прийти, купити ліцензію, піти законно на полювання. Нема того, що раніше було, що там незаконно виходили, полювали, добували. Нагадуємо, що для проведення полювання на пушного звіра необхідно при собі мати обов'язково членський квиточок УТМР, відстрільну картку на добування пушної дичини, контрольну картку добування дичини, дозвіл на зброю і посвідчення мисливця. Це документи, які є обов'язковими. Для проведення ліцензійного полювання обов'язково повинна бути відмітка в контрольній картці про проведення полювання і ліцензія, і з присутністю єгерської служби.
Справжній мисливець – це не винищувач природи, а вмілий її захисник. Нині не всі мисливці думають так, дехто стає на шлях браконьєрства. Однак, за словами Віталія Старушка, останнім часом в районі питання браконьєрства не надто гостре. Відтак чисельність звіра дозволяє проводити чималу кількість ліцензованого полювання.
По ліміту добування на цей рік нам виділено 10 ліцензій на козулю, 5 ліцензій на кабана. За 5 виходів полювання мисливцями нашої районної організації було відстріляно і добуто 6 козуль, 2 кабани. Люди задоволені полюванням, стараємося проводити полювання виключно для своїх членів товариства районної організації. Дуже прекрасне полювання в цьому році проходить на зайчика, русака.
Мисливці наголошують, саме легальне полювання може сприяти селекції та балансу диких звірів, аби майбутнє покоління змогли побачити дикого кабана чи косулю у природі, а не лише на фотографіях чи у зоопарку.
У Житомирі відбулася презентація книги американського історика Тімоті Снайдера «Криваві землі. Європа між Гітлером та Сталіним». Розповідь про злочини радянського і нацистського режимів проти мирних людей.
Терміном «криваві землі» називають території від Західної Росії до Східної Європи. Це майже вся територія сучасної України, де фашисти та радянський режим знищили 15 мільйонів мирних людей. За основу назви автор взяв вірш відомої російської поетеси Анни Ахматової «Не бывать тебе в живых». Книга удостоєна багатьох премій в різних номінаціях і названа книгою року та перекладена 27 мовами світу.
Для нас це дуже знакова подія видання такої книги, світового бестселера. І тому ми будували наші презентації, з якими ми об'їхали вже майже всю Україну, в такому ключі, щоб розповісти вам історію появи цієї книги і деякі інтригуючі моменти, а також ті ключові аспекти, на яких сам Тімоті Снайдер акцентував увагу.
Ілюстраціями до книги стали десятки географічних карт, які не були оприлюдненими. У виданні наведені не лише цифри про вбитих, а й розповіді про всі злочини, не тільки з погляду жертв, а й розповіді тих, хто катував. Така книга є важлива для сучасного українського літературного простору.
Це друге видання російськомовне видання, яке практично є певною мірою такою не тільки історичного значення, але і значення освітнього, тому що вона розкриває історичні факти, які практично ми тільки можемо дізнатися із цієї книги.
Книга перекладена на російську мову, орієнтована на мешканців Східної України, а Житомирщина є частиною Західної України, де її презентували. Сергій Косюченко, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
До дня силового розгону студентів на Майдані Незалежності у Житомирському державному університеті імені Івана Франка відкрилася фотовиставка. Саме цього дня у 2013 році молодь вийшла на мирний протест проти рішення уряду зупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Влада відреагувала доволі жорстоко, кинувши на беззбройних студентів спецпідрозділ «Беркут». У результаті наступу силовиків десятки людей були нещадно побиті. Події 30 листопада стали переломним моментом в українських протестах кінця 2013 року, змістивши акцент із проєвропейського на антиурядовий, а також додавши їм масовості.
Адже були побиті студенти. Це така молодь, як ви, беззахисна, яка просто співаючи на Майдані кричала гасла, виголошувала гасла «Ми Європа, і ми хочемо жити по-іншому».
Ці хвилини кожен українець запам'ятає, бо з цього почалась наша непокора. Непокора у відстоюванні справді нашої національної гідності, нашої національної держави, нашої національної свідомості.
У Житомирі відбувся ювілейний концерт відомого гурту «Древляни». Сьогодні цей колектив, який є справжнім брендом не лише Полісся, збирає повні зали і пропагує українську культуру далеко за межами нашої країни. Своїми враженнями від побаченого та почутого ділиться Анжеліка Нестерчук.
35 років минуло відтоді, як музиканти вокально-інструментального ансамблю «Древляни» вийшли на професійну сцену. На творчості гурту виросло не одне покоління поліщуків, тому цей концерт став справжнім мистецьким подарунком житомирянам та гостям міста. В залі не було жодного вільного місця. Високопрофесійні музиканти на чолі з народним артистом України, художнім керівником гурту «Древляни» Юрієм Градовським виконували українські народні пісні, золоті хіти 80-х, джазові композиції. Сьогодні в колективі грають молоді талановиті музиканти, але душею ансамблю є маестро Градовський, котрий вже 35 років виходить на сцену і хвилюється, як в перший раз.
То неправда, що є такі зірки, є такі артисти, які не переживають. Можливо, той не переживає, у кого фонограма, але він точно переживає, а раптом фонограма стане, зупиниться. Я прочитав колись інтерв'ю Раймонда Паулса, який перед кожним виходом на сцену, там у нього є якісь знаки, і він дивиться в щілинку, його питають, а чого ви так? А він каже, я перед кожним виходом на сцену, де б я не був, чи в палаці спорту на 12 тисяч, чи в сільському клубику я хвилююсь. Точно така, ми нічим не відрізняємось, ми теж хвилюємось, переживаємо.
Почесними гостями свята були зірки української естради Павло Мрижук та Микола Свидюк.
Це найкращий інструментальний колектив. Тільки беру цей зріз. Я вже не кажу про вокальні здібності хлопців. Тому в цілому склався цікавий музичний гурт, який може сьогодні конкурувати з будь-якою європейською групою, тому що, дивіться, і перкусія працює, саксофоніст блискуче володіє інструментом, гітарист блискуче володіє інструментом, клавішник, молода енергія, яка війшла органічно в цей колектив, вона зробила і додала свої енергетики. Тобто молодість, досвід, вони гармонійно об'єдналися. І сьогодні ми маємо за зразок цей чудовий блискучий колектив, який називається «Древляни».
Пісенне свято не залишило у залі жодного байдужого, а щирі слова зі сцени ювілярам та море квітів від шанувальників творчості ще раз доводить, що колектив сьогодні є справжнім брендом нашого поліського краю.
Я 20 років назад вперше приїхала в Житомир, і моє знайомство з Житомиром почалось з гурту «Древляни». Так сталося, і оце перше враження від цього концерту, воно перенеслось, напевно, і на відношення до Житомира. І ось вже більше 20 років Ми живемо в Житомирі, це наше рідне місто, і гурт «Древляни», він нам близький.
По жизни идет с нами. И даже наша дочка ходит сейчас, она тоже занимается на фортепиано и ходит к жене Юрия Градовского, Валентине Назаровне. И мы все как-то дружим вместе, и нас это все как-то возвышает и как-то это помогает жить.
Ульяночка, скажи мені, будь ласка, тобі сподобався концерт?
Да.
А що тобі сподобалось найбільше?
Пісні.
Яка саме?
Ну, всі.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
Такими були події останнього осіннього дня цього року. Дізнайтеся, яку погоду обіцяють синоптики у перший день зими. Хай щастить! За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі та області очікується хмарна погода з проясненнями. Місцями опади у вигляді дощу та подекуди мокрого снігу. Вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря 1 грудня вночі мінус 3, мінус 5, вдень від 1 градусу морозу до 1 тепла. 2 грудня вночі та вдень від 1 градусу морозу до 1 тепла. Атмосферний тиск 740 міліметрів, вологість повітря 80%.